В сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, як підготуватись до тренувань в холодну пору року, щоб вони проходили максимально комфортно, безпечно та в задоволення. Ви на каналі Run for Fun, і тут ми стараємося робити для вас багато цікавого контенту для ваших тренувань з бігу. Додивіться відео до кінця, підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити у наступних відео. Мене звати Костянтин, я спортсмен та тренер з бігу, і сьогодні я постараюсь вам максимально просто та доступно пояснити, чим відрізняється тренування в холодну пору року та як до таких тренувань підготуватися, щоб знизити ризик застуди чи будь-яких захворювань від переохолодження. Тренуючись теплу пору року, на тренуваннях потрібно зосередитись, щоб не перегрівати організм, тобто тренуватись зранку або в, або в парках під накриттям дерев, або вечором, коли сонце вже не таке активне. Зимою ж потрібно навпаки зберігати тепло і одягатися максимально комфортно, щоб продуктивно, безпечно проводити своє тренування. Зараз я поясню, як підлаштуватись екіпіруванням під погодні умови, щоб ваші заняття були максимально комфортними і в залежності від температурних показників, та навіть якщо на дворі е, присутні опади. У відео я розкажу на власному прикладі, як я одягаюсь на свої тренування. Екіпірування у вас можуть трішки відрізнятися, тому що з настанням холоду е, починаю я надто сильно мерзнути в кінцівки. Отже, якщо температура опустилася нижче тринадцяти градусів тепла, мені для своїх тренувань потрібно е, додатково утеплюватися е, легкою вітрівкою, е, а інколи навіть тонкими біговими рукавичками. Е, все решта я залишаю так, як літом, тобто літні бігові кросівки, тайці і синтетична футболка. Тайці і синтетична футболка. Якщо температура опускається нижче чотирьох-восьми градусів, ось так я одягаюся від голови до стоп. Голову захищаю тонкою біговою шапкою або пов'язкою. Перший шар на тулубі – синтетична футболка на довгий рукав та вітрівка, яка захищає від вітру. Якщо є сильний вітер, я е, додатково одягаю майку або футболку е, самим першим шаром. Опускаємось нижче, на ноги одягаємо короткі бігові е, тайци, а поверх бігові лосіни. Стопи захищаємо високими біговими шкарпетками.
А кросівки беремо з щільною мембраною, це набагато щільніша тканина, а, ніж у кросівках, яких потрібно е, бігати літом, щоб не проникав холодний вітер та не промерзали пальці ніг. Якщо ви додивилися відео до цього моменту і ще не підписалися на наш канал, зробіть це для того, щоб підтримати наш канал та український контент, і ми зі своєї сторони будемо намагатися робити для вас максимально якісний та цікавий контент. Якщо температура опускається нижче трьох градусів з позначкою плюс, моє екіпірування для тренувань з бігу виглядає ось так. Голова захищена біговою шапкою, шия обов'язково бафом, який чудово захищає від вітру, тулуб першим шаром захищений синтетичною футболкою на довгий рукав, другим шаром в порівнянні від теплішої погоди вже флісова кофта, яка чудово буде зігрівати, а поверх вітрівка, яка захистить від вітру. Якщо будуть опади, обов'язково одягаємо останнім шаром замість вітрівки бігову куртку, яка захистить від потрапляння вологи ззовні. І це може бути мембранна бігова куртка з капюшоном. А щоб додатково захистити голову від опадів, ноги утеплюємо теплішими лосінами, а кросівки, якщо це суха погода, ті самі, що на попередньому е, варіанті з щільною мембраною, яка не, не пропускає проникнення вітру. А якщо присутні опади, кросівки з технологією Gore-Tex, е, яка захищає від вологи, або кросівки з е, водовідштовхуючою мембраною. Якщо температура опускається нижче нуля, я по одягу е, одягаю все те саме, але поверх ще додатково пухова безрукавка, е, яка на початку е, вашого тренування чудово вас зігріє і яку можна легко зняти, якщо виконувати інтервальне тренування на стадіоні. Кросівки на таку погоду точно з Gore-Tex мембраною, щоб сніг, який попадає на кросівок, не топився та не попадав всередину. А підошва в таких кросівках обов'язково з високим протектором, протектором для трейлового бігу, щоб забезпечувати хороше зчеплення з поверхнею, по якій ви біжите. Для того, щоб ви відчували себе максимально комфортно та безпечно, пам'ятайте, що весь одяг та взуття мають бути призначені для бігу, тому що в правильному технологічному екіпіруванні ви будете почувати себе максимально комфортно. Також пам'ятайте, що на тренуванні ви не маєте перемерзати і вам не має бути надто жарко, щоб проводити своє заплановане навантаження максимально комфортно. Коли ви бігаєте зимою, пам'ятайте, що потрібно дихати і ротом, і носом максимально вільно, а як інтенсивно і в яких об'ємах дихати, вдихати кисень, ваш організм сам підлаштує цей процес. А чому не потрібно вдихати через ніс або вдихати тільки через е, рот, я розказував у відео про правильне дихання під час бігу.
В сьогоднішньому відео ви дізналися, як можна підготуватися до тренувань в холодну пору року і як одягатися на тренуванні в залежності від температурних показників та опадів. Підтримайте наше відео лайком, коментарем та підпискою і пам'ятайте, що потрібно тренуватися регулярно, щоб ваші заняття були в задоволення.